Я вже очікую, я вже очікую.
Якщо зголодніли так само, як і ми, то час рухатись до
Доброго ранку,
Чаби!
нашого...
Доброго ранку!
привіт, привіт, Ірина.
Привіт, дорогенька. Привіт, привіт.
Все. Ну, завтра вже не будемо зустрічатись, так що будемо
Привіт. Саме тому ти...
Сьогодні будемо їсти найкращі твої страви.
відпочивати.
Що саме?
Ти про ковбасний крем?
Ну, і сьогодні, с- сьогодні ми приготуємо круасан, ну, з колбасним кремом.
У. Такого я ще не куштувала.
Не куштувала?
Ковбасний крем. Чабік, серйозно?
Это, это, до речі, це моя улюблена колбаска. Ти любиш?
А що це за ковбаска?
Президентська. Ну як?
Президентська.
Ти куштуєш?
А що нам треба ще, окрім президентської ковбаски, Чабіку?
Дивись на екран.
Для приготування круасана з ковбасним кремом знадобиться тісто листкове п'ятсот грамів, ковбаса президентська триста грамів, масло вершкове п'ятдесят грамів, гірчиця одна чайна ложка, сметана одна столова ложка, сіль, перець, яйце куряче одна штука, кунжутне насіння.
Ірина, ну ти знаєш як. Ну, нам к- квадрат, квадратиками будемо нарізати от, трикутниками, да.
Коли я бачу тісто, я вже знаю. Т- Три... Трикутничками. Давай трикутничками, от такими, як... е, Ти ж круасанчик?
Вот так. Ну, ну я думаю, що вот так, ні? Вот так, ні? Не вот так?
А я зараз...
Так. Ні? Вот так, да, да, да.
Ну, отак же ж, правильно. Так, так. Я, так я зараз розкатаю, почекай же ще.
Давай, раскат, раскатуй. Денис, давай займемся колбасою, да.
Ковбасою.
Я знаю, что в Украине этот не, не делают, но у нас на Закарпатье и в и, м, этот, Угорщині роб, роблять вот эти колбасные кремы из раз, раз, разных колбасок, как,
Стоп, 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 стоп.
Ну, ми тому здивувались з Ірою зранку, коли, коли почули.
м- как, маз, как мазанка.
Я насправді перше питання, яке хотів поставити, поки не побачив колбасу, з якої колбаси ми будемо це робити?
Президентской.
Президентська ковбаса.
Да. Вот. Колбаса повинен,
Тобто все, що типу, все, що, все, що типу салями, сюди підходить ідеально.
я думаю, що ідеально. І мож, даже можна колбасу вот с паприкой, допустим, пос- допустим, вот э, там чорізо или щось
Ковбаса смачна, смачна ковбаса.
Угу, угу.
таке. Знаєш, і у нас дуже популярні, вони роблять із этих разные мазанки.
Це як мазанка, а сало, так, то, та.
Мазанка, как закуска, да, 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 так, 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 так. І ще дод- м- мож, мож, могут, если хочешь, щоб жирніше було, тоді додають ще шкварочки, знаешь, вот это, которые вы же, а, и они так, они так, типа, очень прикольно хрустят, хру- хрумкие такие.
Так, так.
Ну, все, давай.
Нагулюєш апетит.
Да, нагуляем, давай, включай.
Давай, давай.
Страшенно нагулюю.
Вже можна?
Можно. Можно.
Так, скажи мені, а треба саме на е, таку,
Ага. Можна включить.
на таку,
Ага,
Если.
на велику, на велику, так, таку?
ага.
Що? На невелику, да, щоб. О.
Ну, поки хлопці там перемелюють ковбасу, завжди штовхачка.
Буде у, те, у тебе паличка, як у міліціонера. І зробимо великий круасанчик, хорошо?
Я по...
Да.
Сюди. Оп. Все, крутняк. Вийшло. Все, супер. Додаємо от сюди. Колбаса чим смакує? Е, з, з горчицею, да?
З горчичкою так, з горчичкою завжди добре.
З горчичкою, да. Обов'язково у нас додають чайну ложку горчицю, от так чуть-чуть. Обов'язково додають трошки сметани, от так. І вершкове масло.
Але будемо відверті, це...
Ну, вершкове масло, дивіться, взагалі воно must have у круасані.
Да.
Взагалі.
А може, е, хо- це достатньо, да?
Але ми круасан мастити їм не будемо, ми е, тільки в начинку.
Ні, не масло, так.
Да, не будемо, воно б- достатньо жирно. Давай бери ложку і гарно перемішуй.
Так. Давай.
Дивись, у мене, я так розумію, ось це яйце, це для того, щоб зверху помазати.
Да? Да, зверху помазати. Гарно розмішуй його.
Ірочка, будемо відверті, так, що е, ну, ми не часто бачимо, коли сиров'ялену ковбасу.
Я взагалі така вперше бачу.
Так, так, ну я саме це мав на увазі.
Вперше. Я вперше.
Ну нічого.
Я таке ніколи і не їла.
Вік, вік живи, вік учись. Знаєш, що це таке? Да.
Це
Трошки додаємо чорний перець.
Давай.
І все.
ковбаску взяли, порубали.
Ковбаску і порубали, да. Гарно от так. Ви, ви, даже не, не розмішуй, а треба його вимісити.
Вимис.
Вимісити, так.
Вимісити, да.
Ага.
Я б е, краще це зробила, звичайно, якби була рукавичка, так, ручкою.
Вот у меня є рукавичка, зараз я трошечки.
Давай, я, я перший етап, другий за тобою. Тандем же?
Да, да, да. Ми ж, ну, ми ж вже говорили, що в тандем у нас, да,
Ручкою.
Тандем, так.
значить, да.
Давай.
От беремо і трошки от так перемішаємо. Ну що, можна викладати, Ірино?
Щас, щас, почекай, я знаєш, що зроблю? Я зроблю хід теж конем, як ти казав.
Хід. Ага.
І одразу будемо тут робити.
От тут, тут хочеш? А давай, м, трошки менше треба, наверное.
Да, давай.
Да? От так.
Так, так, звичайно, менше.
Все, вот так, дивись.
Зараз будемо закручувати, зачекай.
Це, це, це тільки е, угорці, мабуть, могли додуматись додавати е- перемелену ковбасу в круасан.
Інтересно? Скажи. Можуть так, да? Я ж тобі, з- я ж тобі сказав, що. <laughs> Да?
Так, дивись.
Да.
Давай. От сюди, от сюди клади.
Ну, от сюди.
Да. Так.
Угу. Все. Оп.
Ага.
Круассанчики, круассанчики. Французи нас, наверное, поубивали.
А француз...
Ми, ми ж...
<laughs>
<laughs> Ну, це ж...
А мені це прикольно.
За, за гірчицю май- майонезу ще не вистачає.
Це прикольно, я тебе скажу, що от е, тобі от, е, а, один раз приготуєш е, діткам і будуть постійно просити.
Давай. Слухай, викладай сюди, я теж буду замотувати. Давай.
Да, вик- викладай, от так, дивись.
Угу.
Щас красиво.
Слухай, які у вас ще е, незвичні такі начинки є для круасанів?
Денисе, бери, будь ласка, і масти
Що? У нас?
Так.
яйцем е, вже готові круасани. Чуєш?
Угу.
Давай, давай, давай.
Все. І от це так чуть-чуть приліпи, щоб он, він не відкривався.
Ось.
Знаєш, вот, ну, вот, я, вот этот, или, или вниз, вот так чуть-чуть.
Угу. Так.
Угу.
Так, так.
Да.
Давай. То масти, я ж відійшла вже від масти.
Да, давай вот так.
Та я за ложкою пішов.
Да.
Тут.
А ось пензликом. Ти
Пензлик,
А, ну все, я
що,
рисуй.
не поба...
пензлик?
я не побачив пензлик.
Рисуй, Пікассо.
Не побачив пензлика. Давайте, давайте, звісно ж.
Пікассо рисує.
Угу.
Давайте ось так.
Нарисуй.
Раз, раз.
Зараз завернемо швиденько. Ну, це, до речі, дуже цікаво.
Да.
От я, ви знаєте, е, я з дітьми ж часто в школах організовують ярмарки, і ти там вигадуєш сосиска в тісті, а круасан з ковбасою.
Ну.
Угу.
Такого ніколи не було.
<laughs> Ну, бачиш,
Президентською.
З президентською, так, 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 так.
як ми красиво це все зробили, дивись. І у нас одна палка колбаса, вот якраз хватить на наші круасанчики.
Угу, угу.
Все.
Так, є там? Ще щось, давай.
Да, от. Останній. Все.
Угу. Так,
Ага,
Угу.
швиденько, швиденько, швиденько.
давайте. Тобто, якщо ми в шість рук зробили це за, за десять хвилин, то вам, якщо ви самі на своїй кухні,
десять хвилин.
Давай, давай, Денисе, швидше.
то до двадцяти хвилин треба буде, так? Плюс-мінус.
Ну, якщо не будуть заважати, то тобі, може, за п'ять зробиш.
Давай.
<laughs>
Все, відправляємо в духову шафу.
Є. Давайте, давайте, давайте.
Давай.
Духова шафа вже зачекалась.
Давай. І відправляємо в духову шафу на сто вісімдесят градусів десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все. А ми нагадуємо.
Нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт круасана з ковбасним кремом. Ковбасу пропустіть через м'ясорубку, додайте масло, сметану, сіль, перець. Тісто розкачайте і розріжте на трикутники. Покладіть на кожен трикутник ковбасний крем і загорніть у формі круасана. Змастіть яйцем, посипте кунжутом, спечіть в духовці.
Парижем не пахне, ну а колбасою пахне.
Парижем? <laughs>
<laughs>
Вау!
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 Вау, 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 вау.
Вау!
Там.
Який красивий, дивись.
Вау! Уху-ху!
М? Ірино.
Я ж не очікувала, <laughs> що вони настільки будуть красиві.
О-о-о. Вони дуже гарячі, треба, щоб воно трошечки вони так.
Почекай.
Чабіко, а нагадай, ми це назвали е, ков... не ковбасний фарш, ковбасний крем.
Кор... Ковбасний, ковбасний крем, да, вот именно.
От бач, от,
Отже.
О, що ж я поклала.
Ну, ну треба зачекати.
майже те ж саме, але коли ти кажеш, але коли ти кажеш
Вона, вона, вона
Да?
крем, зовсім по-іншому.
від, відійде, відійде, коли вона трошечки.
А, не бери гаряче.
А, да, от вона відійде.
Дуже гаряченьке.
Да, ну це смачно.
Друзі, ви бачите, воно ще шкварчить, таке запашне, ароматне, і я впевнена, що буде дуже смачно, тому що я ковбасний крем ніколи не їла.
Це мій буде, да?
Чабік, ну ми тобі дякуємо за те, що ти розширяєш наші горизонти кулінарії, е, і сподіваємося, що далі буде ще щось
Будь ласка.
Та ми
<laughs> Буде.
смачне.
сьогодні ще повернемося е, на кухню до Чаби Бакоша. А зараз пропоную послухати музику.